Доброго ранку, доброго дня! Прилетіла ластівка до мого вікна, бо розквітла радісна і сонячна весна. Чути спів пташиний, все навколо ожива, бо радіє всьому батьківщина моя. Птахи зустрічаються у всіх куточках планети, від холодних полюсів до жарких пустель. Тіло птаха називається тулуб, і воно вкрите пір'ям. Колір пір'я залежить від умов існування птаха. У птахів немає зубів, а є дзьоб. Літає птах за допомогою верхніх кінцівок, які називаються крилами. Нижні кінцівки у птаха – це лапи. Саме зараз, весною, ми можемо спостерігати, як у наші місця повертаються птахи, які з наставанням зими відлітали у теплі краї. Таких птахів називають перелітними. Птахів, яких ми зустрічаємо взимку, називають зимуючими. І кожен з вас допомагав птахам зимувати, збудувавши годівнички і годувавши птахів зерном та різним насінням. А зараз пропоную пограти у дидактичну гру «Перелітні зимуючі птахи». Якщо ви бачите на картинці перелітню пташку, то плескаємо у долоні, а коли побачите зимуючу пташку, тупотіть ніжками. Ластівка, дятел, жайворонок, сорока, горобець, шпак. Весною і влітку у наших садах клюватиме птаство шкідливих комах, від гусені злої рятує сади, щоб гілля додолу зігнули плоди.
Щебетала пташечка під віконечком, сподівалась пташечка весни сонечко. Прилинь, прилинь, Хмаронько, весна красная, як легенька хмаронька в небі ясному. Осип луки перлами, кропи росами, рослися джерелами стоголоси. Щебетала пташечка під віконечком, сподівалась пташечка весни сонечко.
Не будьте байдужими, діти, допомагайте пернатим друзям. Годівнички майструйте, шпаківні будуйте, пташок захищайте та їх оберігайте.